Печах лежать дрова, воно горить. Звідси дрова вигорають, вигасають до кінця. Жар. Жару стає звідси, він звідси вигасає, догорає, стає жару менше, менше, менше. Жару купка залишається десь там, в кінці топки. Коли груба вже гаряча, а вона цілу зиму в мене гаряча не вистигає, на ту купку жару кидаються такі дрова, вони починають горіти отам ззаду. Бо якби їх звідси чи на суцільному жарові покласти, вони всі відразу почали горіти, або щоб вони звідси починали горіти, звідси загорілися, тяга туди тягне, і всі дрова на всю довжину горять. А тут виходить, що там вони горять, горіння полум'я йде в ту сторону, а поступово жар по дровах проходить в цю сторону. І